Шанування, друзі, поки там окупанти бідкаються, що в Джанкойському районі прилітає, що там прилітає в районі населеного пункту Азовське на південний схід від Джанкою, і там якраз може бути розташований аеродром. Поруч ви знаєте, що Джанкой використовується для гелікоптерів, в основному авіація там з'являється рідко. Там розташовані так само С триста і С чотириста. І взагалі, що дуже цікаво, чому, я думаю, ці удари наносяться, тому що наші війська пробують вполювати іранські балістичні ракети. Тобто пробують зловити, де ж вони можуть бути, оскільки ми маємо розуміти, що вони, коли прибули по Каспію, по Каспійському морю, вони прибули на кораблі, на судні, відповідно, південна частина Росії, звідти вони цілком могли бути доставлені до окупованого Криму, щоб потім фактично південними теренами окупованої частини України їх розвозити і звідти здійснювати запуски не тільки з півдня, а можливо потенційно зі сходу. Тобто такі наміри агресор міг цілком, звичайно, що переслідувати. Тому наші сили там працюють, побажаємо їм успіхів. І якраз про те, чим працюють, чим будуть працювати наші сили оборони, наші війська, можна поговорити якраз зараз, тому що не еф шістнадцять єдиними, які, безумовно, будуть виконувати завдання і яких буде ставати більше, це вже невідворотній процес, та й озброєння до них, таких як ракети Джесем на триста сімдесят кілометрів, які збільшать нашу дальність для ударів глиб російської території. Це безумовно, це вже очевидно. Але так само будуть і інші літаки. Зараз це поговоримо про це. Справа в тому, що міністр оборони України Рустем Умєров дав велике інтерв'ю близько сорока-сорока п'яти хвилин для телемарафону і каналу Рада Слоту, і там були цікаві речі, на яких, я думаю, варто зосередитися, тому що вони стосуються безпеки і оборони нашої держави, і поєднати їх з іншим, з іншим цікавим, з іншою цікавою статтею, яка з'явилася в Project Syndicate, стаття колишнього генсека НАТО Расмуссена і керівника Офісу президента України Андрія Єрмака про те, що Захід має зробити і що Україна має бути в НАТО. Я зараз все по порядку проговорю. Ну, я почну із цієї статті. Справа в тому, що в цій статті фактично екс-генсек НАТО і керівник Офісу президента говорять про те, що Україна має бути в НАТО, і це критерій перемоги. До речі, згадайте, скільки разів я про це говорив. Скільки разів у себе на каналі я говорив про те, що для нас ключове це членство України в НАТО і в майбутньому в Є С. Ну, в НАТО в першу чергу це, це найдієвіша гарантія безпеки, причому із можливістю розміщення, причому нам треба членство в НАТО, таке, як обрала для себе Фінляндія.
Вони вступили в НАТО і ще після того підписали відповідно двосторонні угоди оборонні і про військово-технічну співпрацю зі Сполученими Штатами. Таким чином, дозволивши американським літакам розміщатися на території Фінляндії і американським кораблям використовувати порти Фінляндії. Тобто вони пішли ось таким чином, абсолютно правильним шляхом. Як на мене, це теж для нас шлях, тому що нам потрібно буде забезпечити присутність і іноземних військових контингентів на території України. Це дуже важливо і це є запорукою успіху і безпеки для нас. І ще є цікавий момент про момент, який стосується того, що нам потрібно, крім всього того, крім а, членства в НАТО, це захист неба над територією заходу нашої держави. Тобто ідея про закрите небо, бодай над західними регіонами. І створення виробничих ремонтних потужностей для того, щоб обслуговувати щонайменше ремонтну та обслуговувати і виконувати ремонтні роботи для західної техніки тут, в Україні, не вести її, не ускладнювати логістику. І паралельно з цим залучати інвестиції, тобто виробляти зброю теж на території України. І тепер це все я поєдную із інтерв'ю міністра оборони Умєрова про те, що треба приходити інвесторам. Ось що цікаво. Міністр оборони України говорить про те, що ми можемо виробляти кілька мільйонів дронів на рік. Він не конкретизує, про які йдеться. Звичайно, що коли ми говоримо про дрони типу еф пі ві, це одні дрони. І, безумовно, їх потрібно дуже багато. Потреба є величезна для фронту, вона щоденна, де використовується по кілька сотень і щоденно, і потрібна значна кількість для того, щоб домінувати над ворогом, знищувати їх і берегти людей. Війна технологічна. Але нам потрібно і для діпстрайків, для глибинних ударів. І в цьому сенсі ми підходимо на те, що вже потрібні дрони з реактивними двигунами, такі як «Паляниця», які, ймовірно, і брали участь в атаках по Торопцю і не тільки. Тобто, очевидно вже, що це дало змогу нанести такі удари потужні по ворогу і такі руйнівні наслідки. І я думаю, що не тільки дрони були, а й були, ймовірно, українські ракети, певні передові розробки, які проходять і далі бойове випробування. І тому вдалося забезпечити ось такий ефект. Тобто і дрони, і ракети могли бути, і це все українські розробки. Але що важливо при цьому? При цьому важливо наступне. Міністр оборони натякає на те, що ми попередили виробників, що ми можемо виробити. А отут питання, скільки можуть Тобто вони попередили виробників, що можуть замовити. Тепер питання виробників, виробникам, скільки вони готові виробити і в які часові рамки. І наступний момент, а кошти під це все. І тут міністр говорить, що треба залучати кошти західні. Абсолютно правильно, я теж про це говорив. І тепер що ми поєднуємо? Ми маємо поєднати виробництво дронів, захід нашої держави, наприклад, який прикритий не тільки системами П П О, які Захід там закриває і літаки еф шістнадцять, а ми перетягуємо на існуючі там системи, які стоять ближче до центру нашої держави, сходу, півдня, таким чином перекриваємо зонально. Тобто ми створюємо два ешелони. Таким чином ми створюємо хаб військово-промисловий в деяких регіонах України, який захищений фактично. Один ешелон буде перекривати ближче до центру Сходу загрози, інший буде діяти безпосередньо над Заходом, інший ешелон нашої держави, який і буде там гарантувати безпеку неба, робити його безпечнішим і давати можливість розміщувати певні виробництва. В цьому ідея, вона правильна. Далі залучити кошти. Складний момент, тому що треба переконати наших партнерів вкласти або спільно виробляти. Вони мають отримати стимул. Відповідно, тоді треба створювати спільні компанії, підприємства, ділитися авторським правом, а, власністю так само, авторським правом і, відповідно, патентами, і спільно виробляти. Тобто залучати сюди Європу, залучати сюди Захід. Ось це важливо, в цьому є перспектива, вимальовується певна стратегія і певна система, про що я хочу сказати. Ну а далі ракети. Я вже говорив про те, що ракетна програма, вона дорога, і навіть задавався питанням, чи нам не зосередитися на таких а, ракетах, дронах, ракетах, як «Паляниця», і взагалі на збільшенні і масштабуванні виробництві різних типів і моделей дронів для посилення діпстрайків, глибинних ударів по території Росії, по її об'єктах, чи все ж таки потрібні і ракети? Питання дискусійне, але особливість ракети все ж таки в тому, що коли а, летить ракета, це час зовсім інший, летить набагато швидше. І якщо проводити ракетно-дронові атаки, то є шанси більше дезорієнтувати П П О ворога і нанести йому більш серйозні складнощі, нанести більш серйозніше ураження. От, власне кажучи, що потрібно розуміти. Все ж таки ракета ефективніша, вона а, має більшу бойову частину і здатна спричиняти більше руйнування. І в цьому є великий плюс. Тепер далі. Ну, очевидно, міністр оборони зазначає, що коштів на ракети немає. У нас є амбітна ракетна програма, але треба знайти кошти.
І ми говоримо з американцями. Головне переконати американців, але, як зазначає Рустем Умєров, усна згода отримана, ну але її треба викласти на папір, перепрошую. Усна – це усна, але ж нам потрібні зобов'язання і гарантії від партнерів. І в рамках цього треба розуміти, що якщо ми говоримо про крилаті ракети, вони дорогі, балістичні ще дорожчі. Це потребує значних капіталовкладень, і я думаю, що можливо шукати кошти не тільки в США, а й в країнах Є С, оскільки тут можна повернутися до доповіді Маріо Драгі, колишнього керівника Центробанку Європейського Союзу, який передав велику доповідь Єврокомісії, зробив на замовлення, що Європі треба мілітаризуватися, і їм треба свій захист. Отже, вони теж можуть думати про те, щоб отримати оперативно-тактичний ракетний комплекс, саме яким є балістична ракета, яких вони не мають на озброєнні, і готуватися до викликів, ризиків, які існують в тому числі для них. Ось це дуже важливий момент, тобто кошти залишаються питанням, але ракети є, і це дуже добре. І сподіваюся, що американці профінансують. Це до прикладу того, наскільки ми ще залежні від допомоги і підтримки партнерів в багатьох речах. По дронах ми справляємося, можемо закуповувати, і це робимо, безумовно. А по цьому нам потрібна підтримка партнерів. Але це вбиває двох зайців, тому що ми говоримо, що Україна виробляє власну зброю, і треба тут допомагати вкладати. По-друге, Україна дійсно збільшує виробництво. По-третє, Україна не тільки просить, а й демонструє своє. По-четверте, у нас немає іншого виходу, тому що час від часу нам натякають про те, що ця допомога буде скорочуватися. Отже, тут треба працювати. І не виключено, що вже деякі ракети летіли по Росії. Я вам кажу і думаю, що це могло бути реальністю. І ми дізнаємося в майбутньому, я думаю, про ці факти. Що ще сказав міністр оборони Умєров і що мене насторожило, і що я не дуже поки що розумію. Він говорить про те, що окрім літаків еф шістнадцять, які Україна вже отримала, ми ведемо і міражів французьких, тобто вже два типи літаків, ведемо переговори про отримання і гріпенів, і єврофайтерів. Тобто чотири типи літаків. А наскільки я пам'ятаю, застереження завжди були в повітряних сил і не тільки про те, що це вимагає великої кількості пілотів, інфраструктури, обслуговування і складно може бути з таким зоопарком впоратися. Не знаю, можливо, на майбутнє, на довгострокову перспективу це для нас шлях і, можливо, озброюватись. На короткострокову перспективу все ж варто зосереджуватись на еф шістнадцять, навчанню наших пілотів і підготовці і надходженню якомога більшої кількості бортів і міражів, які будуть виконувати функцію стратегічних бомбардувальників. Ось це Дуже важливо, насправді, тому що а, нам потрібно якраз закривати і компонент тактичної авіації, і бомбардувальників, замінити наш парк, який поступово буде старішати, Су двадцять сім, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Міг двадцять дев'ять. Зараз в Україні два типи літаків – це Су і Міг. Відповідно, два ще буде, ми міняємо. Чотири типи літаків може бути складно, враховуючи особливості, скільки техніків треба готувати. Не неможливо, але складно. І це завдання більш довгострокової перспективи. Зараз, думаю, зосередяться на а, все ж таки еф шістнадцять і міражах. Ну і головне шукати кошти зараз на те, щоб збільшувати виробництво і запустити виробництво озброєнь, і тоді це може спрацювати. Тобто П П О над заходом держави, ідея жива, вона нікуди не зникає, закриття неба там, розміщення виробництв там, спільне виробництво зброї, підземне виробництво, вкладання коштів в ракетну програму і удари по території Росії як наслідок, і демонстрація, що Україна може бути таким military defense хабом з виробництва зброї. Ось це дуже важливо, це моя мрія. Сподіваюсь, ми її побачимо. Слава Україні!